Шляхтянка пишна і лукава, щоб я достоту скаженів тремкою цнотою лякала. То скаже мій, то скаже ні в гарячці губ, в нестямі тіла, в шалу розчахнутих колін, які слова ти шепотіла шовковим голосом своїм, як незагнуздана лошиця несла крізь ніч мою жагу, та я ж без тебе тут лишився, як пожарище на снігу. А коли ми вирушали, не було нам стриму до Молдови, до Варшави чи й знов до Криму. Кажу, будь мені здорова, кажу, не журися. Кажу, пані Гетьманова, ти ж мені дивися, а вона мені. О Боже, до стремен припала, коли я тут що або що, то щоб я пропала. Чума б тебе зачумила, мусив замовкати, чи мав тебе, моя мила, в замки замикати. А той же, той, кого собі з'єднала, така красуня, вінчана жона, чи вже себе й за устілку не мала, чим уподобавсь, смуток тебе зна. Дворецький з нього перша кляса, солодкомовний у лакействі зух, його слова б у мисочку маляса, у спеку можна вивестися мух. Липучий равл в золоченій лівреї, блідий холуй, драглистий від сидні, моєї пані ниці ємпіреї, він так доповз, не втримавсь на коні. А ще любив закинуть про ойчизну, закрався в душу якось. Недарма ж лишив на нього птаство й рогатизну, льохи із Ренським, саджавку і саж. Все поважав маєтне й маєстатне, така порода вутла і плоха. Я ж думав так, як до меча не здатне, то певно ж і не здольне до гріха. Чи, може, ти одна тому причина? Чи, може, це в тобі той вавилонський блуд, що ти їх всіх підпалюєш очима, як хтива іскра, кинута на труд?